Наші захисники ситі завжди від ваших вареників.
У невеликій кімнаті за столом четверо жінок замішують тісто та ліплять вареники. Збираються тут щодня, каже волонтерка колективу «Дамащанські берегині» Юлія Жугар.
Починали з того, що переробляли овочі. Минулий рік був неурожайний на овочі, і в минулому році ми придумали таке собі заняття ліпити вареники. І ми оце з зими минулого року почали займатися варениками.
Привикли бистро, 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 бистро. Ходимо почти кожен день. Рідко таке бува, що треба ж і вдома остатися.
За підготовку тіста завжди відповідає Марія Заможня. Щоразу жінка робить у середньому два заміси. З цього виходить майже 4 сотні вареників.
Дівчата приходять пізніше, а я на час раншенько. Насіваю ситечком сюди муки з мішків, потім замішую, а замішую муку, сухі дрожжі, трошки соди, для вкусу сиплю сіль і сахар, для вкусу тіста. І вже в мене замішане. Приходять дівчата, я вже вареничок на столі нароблю, і тоді разом ліпимо.
Сьогодні у нас вареники з капустою, з картоплею. Тут готуємо їх, начинку готуємо заздалегідь. На дріжджовому тісті готуємо варенички. Вони у нас пухкі, великі, смачні.
Варять вареники у спеціальних пароварках. Їх придбали волонтери корпусу «Все буде Україна», каже Юлія Жугар.
Зараз сюди закладуємо 25 штук. Це в нас велика пароварка, там ще маленька є. Тут 20 поміщається. І варимо хвилин 8-9.
Ці варенички, які ми наложили в цьому відеречку, зробили ми їх, тепер ми їх закриваємо і ставимо в морозилку. В морозильці вони стоять, заморожуються, повністю заморожуються, і тоді передаємо вже в заморожені хлопцям.
Із грудня 2024-го волонтерський колектив «Дамащанські берегині» із Зіньківської громади приготували майже 38 тисяч вареників. Всю готову продукцію одразу передають із волонтерськими вантажами або відправляють поштою на фронт військовим, розповів староста Ставківського округу Володимир Баран.
Це у нас осталося із трьох морозилок. Залишки тільки остались вареники. Виготовляємо сало, м'ясо, намазки на сало, теж йде великим попитом.
Соління, огірки, помідори, салати. Працюємо тільки по запитах від військових. На даний момент, по початок листопада, розписані вже заявки на відправлення.
Загалом волонтерський підрозділ «Дамащанські берегині» працює близько 3 років, розповіла Інна Затона. Продукти їм приносять благодійники.
Люди привозять овочі, моркву, буряки, капусту. Ми це все робимо салати, переробляємо. Кавуни з кавунами законсервували, хлопцям передаємо, салати різні передаємо. Сьогодні переробили десь більше 20 кілограм сала з часником. Перемелюємо, часничок додаємо, намазки робимо, робимо вишкварки. Будь-де ми беремо участь для того, щоб наш дух не падав.
Постоянно хлопці дзвонять із передка і дуже дякують за вареники і просять усієї такої продукції, консервації.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.